Українська E R P-система Вправно. Замовлення покупця та реалізація товарів. Знаходимо меню продажі, натискаємо панель «Продаж». Створ-, Створити документи можна двома способами: на основі документів, е, попередніх або окремо кожний документ. Розглянемо два випадки. Створимо за-, замовлення рахунок фактура. Натискаємо «Додати», обираємо клієнта, обираємо товар, який замовив клієнт, вказуємо кількість. В правій частині можемо зазначити, наприклад, проєкт, якщо це в рамках проєкту. Можемо зарезервувати дані товари, можемо вказати спосіб доставки. Якщо це не самовивіз, тоді вказуємо адресу відвантаження, залишаємо коментар та можемо додати потрібні файли. Зберігаємо та проводимо документ. Для створення наступного документу реалізації знаходимо наше замовлення, заходимо в пов'язані документи, натискаємо документ «Реалізація» та бачимо, система створила нам документ, який ми можемо відкоригувати, довнести інформацію та зберегти і провести його. Він також з'являється в пов'язаних документах. Далі, якщо нам потрібно створити отриманий платіж на основі пов'язаних документів, ми заходимо в документ «Реалізація», заходимо в пов'язані документи, натискаємо «Отриманий платіж» та бачимо, що система нам заповнила всі, е, всі значення полів. Зберігаємо та проводимо документ. Таким чином, у нас створено на основі пов'язаних документів всі необхідні документи. Також на основі реалізації можна створити документ повернення. Зберігаємо та проводимо. Розглянемо інший спосіб створення документів не на основі, е, попереднього документа. Створюємо замовлення, обираємо клієнта, обираємо товар, який потрібен клієнту, зазначаємо кількість, <clears throat> Так, беремо ось такий товар. В правій частині зазначаємо всю необхідну інформацію та проводимо документ. Далі, якщо це у нас реалізація, натискаємо на реалізацію документ. У переліку реалізацій ми створюємо нову, новий документ реалізації через кнопку «Додати». Вказуємо тут клієнта та вказуємо товар, який ми йому реалізуємо. Зберігаємо та проводимо. В даному журналі є кнопка «Показати відкриті реалізації». Це якщо ми натискаємо на цю кнопку, нам система відсортує всі документи реалізації, які ще не були оплачені. Створюємо отриманий платіж. Натискаємо «Додати», обираємо платника, обираємо замовлення та зберігаємо, проводимо документ. Таким чином, <clears throat> ми створили двома шляхами замовлення, реалізацію та отриманий платіж. Для зручності можемо користуватися звітами, звіт продажі, ось наш клієнт і ось всі по ньому реалізації. Також можемо користуватись звітом розрахунки з клієнтами. Ось, дивимось всю інформацію по нашому клієнту. А також контролюємо прострочену заборгованість клієнтів.
Ось така інформація. Переходьте на Вправно E R P, спеціалісти компанії раді допомогти та підтримати вас на будь-якому етапі роботи з програмою.